Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми.
В бою за Україну, її свободу і незалежність під час виконання бойових завдань загинув Андрій Михайлович Сидорко 23 квітня 2023 року.
І серця наші знову переповнені біллю, сумом і жалобою. Наша громада знову несе втрату. Ми сьогодні зібралися, щоб зустріти воїна загиблого Збройних сил України, нашого односельця Андрія Сидорка. Всі свої роки з раннього дитинства, шкільного віку і дорослим він прожив в селі Степове.
Спокійний, неконфліктний, обов'язковий завжди у виконанні своїх обов'язків. За все своє життя в нього не було ні єдиного випадку, щоб він когось образив або зневажив, або був замішаний в якихось неприємних розбірках. За характером в нього всі заданки, щоб жити в атмосфері миру, злагоди, дружелюбності і дружності з оточуючими його людьми. Але умови сьогодення внесли свої негаразди. Андрій загинув, захищаючи країну, захищаючи нас. Всі ми в наших серцях, в нашій пам'яті, і хто знав Андрія, залишиться він тільки добрими спогадами. Вічна пам'ять Андрію, загиблому герою.